Коли прийде пора і днів останній час, і ноша стане важчою у котрий раз, надії промінь тихо згасне в темноті, тоді не стане місця, зовсім не стане місця для люблячого Бога на землі. Де буду я, де будеш ти, коли прийде, прийде останній час, коли прийде, прийде останній час, де буду я, де будеш ти? Чи буде сила зло сказать сміливо ні, і зберегти завіт у Господі Христі, не відступить, не відвернути і тоді, коли не стане місця, зовсім не стане місця для люблячого Бога на землі. Де буду я, де будеш ти, коли прийде, прийде останній час, коли прийде, прийде останній час, де буду я, де будеш ти? А після всіх страждань там зустріч небеса, де зла нема і Божий мир царить в серцях, піднесення душі, як можна передать, бо як не дивуватись, то ж варто нам смирятись, з Ісусом варто жить і помирать. Там буду я, там будеш ти, коли прийде, коли прийде останній час, коли прийде, прийде останній час, там буду я, там будеш ти.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час хочу нагадати собі і кожному із нас історію з життя Ісуса Христа, а саме випробування Ісуса в пустелі. Це Євангеліє, ця історія записана в Євангелії від Луки, четвертому розділі, з першого по тринадцятий вірш. Я думаю, всім вона відома і всі ми знаємо ці важливі цінні уроки.
з цієї історії про те, що важливо знати Слово Боже, важливо його вивчати, досліджувати для того, щоб коли прийдуть випробування, ми мали силу їх перемагати. Але я хочу ще раз зачитати нам цю історію і подивитися на неї трошки з іншої сторони. Отож, Євангелія від Луки, четвертий розділ, будемо читати з першого вірша. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. І сорок день там диявол його спокушував, і за тих днів він нічого не їв. А коли скінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став». А Ісус відповів йому: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. І він вивів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: «Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я даю кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє». І промовив Ісус йому у відповідь: написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храму поставив його, і каже йому: як ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли, і вони на руках його понесуть, і вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги. Ісус відказав йому відповідь: сказано, не спокушай Господа Бога свого. І диявол скінчив всю, все це є спокушування і відійшов від нього до часу. Така історія. Хочу нагадати коротенько в контексті, що іде перед цим. В третьому розділі євангелист Лука згадує таку подію, як хрещення Ісуса. І хочу звернути увагу, що євангелист Лука підкреслює такі слова, коли розповідає про хрещення Ісуса і наголошує: «І голос із неба почувся, що мовив: Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе». Особливо зверну увагу на те, що Ісус є улюбленим сином Бога. Коли ми читаємо трошки далі, далі розповідається родовід Ісуса Христа. І цей родовід закінчується такими словами. Там переписуються всі імена і написано так.
Він завершується такими словами: «Сина Адамового Сином Божим». Це Євангелія від Луки три тридцять вісім. Також згадується Адам, Син Божий. Хочу звернути увагу про те, що е, ці тексти із Святого Письма, які Ісус цитував в боротьбі з дияволом, вони приводять нас до Ізраїля. Особливо час, коли Ізраїль був випробований в пустелі. І ці тексти, вони записані в повторенні закона, в восьмому розділі, розповідають про події, які переживав ізраїльський народ в пустелі. Я хочу нагадати цей текст, давайте ми зачитаємо його. Повторення закону, восьмий розділ, другий і третій вірш. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею, по пустині ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держатися заповіді Його, чи ні. І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти й не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина». І, знаєте, Лука, він в цій історії, коли говорить про випробування Ісуса в пустелі, він по-особливому підкреслює, наскільки Ісус відрізняється від Адама, наскільки Ісус відрізняється від Ізраїля. Коли ми читаємо Адам, він невірний син Бога, він був так само спокушуваний, і він не довірився Богу, а задовільнив свої власні бажання. Тобто, коли Адам проходив спокуси, він не витримав їх. Але Ісус, він був вірний і не поступився дияволу. Коли ми звертаємося далі, Ізраїль – Божий невірний син. Це написано в книга Вихід, четвертий розділ, двадцять другий вірш. І Ізраїль пройшов через води, і Господь так само повів ізраїльський народ в пустелю, де сорок років він випробовував їх. І ми читаємо, що Ізраїль був невірним, він не встояв в спокусах. Але Ісус, Божий Син, він пройшов через води, він був поведений Духом Святим в пустелю, де він був випробований протягом сорока днів. І проводячи ці паралелі між Ісусом, між Адамом і Ізраїлем, я захоплююся Божим планом спасіння.
Ще це по-особливому мене спонукає прославляти Бога, віддати Йому хвалу за Його вірність, за Його силу, за Його могутність, що там, де Адам, там, де Ізраїль не встояли, Ісус залишився вірним. І це є особливе нагадування для мене. Я думаю, що для кожного із нас. Тому що ми були невірні, ми були непокірними, так само, як Адам і, та Ізраїль. І всі ми піддалися спокусам та згрішили проти Бога. Але Ісус є цим цілковито вірним і слухняним Божим Сином, який гідний, який достойний всякого поклоніння. І Він звершив неймовірно велике. Він подарував нам вічне життя. Він пройшов через ці всі випробування. Він пройшов через ці всі спокуси переможцем і дав мені вічне життя. І як ми читаємо, Він впокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смерті хресної. Післання до Филип'ян, другий розділ, восьмий вірш. Хай Бог нам допоможе, щоб ми в наших молитвах прославили Бога за те, що Він сильний, за те, що Він вірний, за те, що Він встояв у цій боротьбі. І нехай ім'я Його буде прославлене навіки. Амінь. Помолимося.